Друзі, вітаю! Я дуже радію, коли ви присвячуєте час собі, своєму фізичному і духовному розвитку. Сьогодні пропоную зробити разом топ кращих вправ для основних м'язів тіла. Вони однозначно підвищать вашу витривалість і гарно спалять ваші калорії. Перед нашими вправами, думаю, що було б дуже добре зробити невеличку розминку. Складаємо ручки в замочок, ставимо на маківку і будемо згинатися і розгинатися. Зігнулись, розігнулись. Вдих і видих. Вдих, видих. Робимо таких десять повторів. Вдих і видих. Переходимо до іншої вправи. Ставимо зігнуту в лікті праву ручку вверх, а ліву ручку відводимо назад. Також робимо десять повторів. До речі, дуже класна вправа для тих, у кого є холка, як кажуть в народі. Також десять повторів. Тепер на іншу ручку. Права ручка йде назад. Можете повертатися. Більша амплітуда буде. Закінчуємо. І тепер зробимо ще одну вправу. Ефективну, достатньо ефективну. Вона називається маласана. Це вправа з йоги. Ставимо ніжки на ширині плечей, ширше, ніж плечі навіть. Ручки в намасте. І розтягуємо нашу внутрішню поверхню колін. У нас рівна спинка, сидимо, дихаємо. Ця вправа круто спалює калорії, і вона, до речі, бореться з целюлітом. Тому пропоную вам робити її кожного дня.
Закінчимо потихеньку, піднімаємось і будемо переходити до основних наших вправ. Планка улюблена, до речі, у багатьох планочка. Значить, ми згинаємо наші ножки в колінах і виходимо в планку. Долоні на підлозі. Тримаємо планку двадцять секунд. Для тих, хто продвинутих, тримає дев'яносто секунд. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Рахуйте самі. Стоїмо в планці, не прогинаємось в попереку. Тіло пряма лінія. Достатньо. Тепер згинаємо ніжки в колінах і стаємо в гусеницю. Тримаємо носочки на підлозі. У нас на підлозі грудина, коліна і дві долоні. Відпочила спинка. Тепер переходимо в бокову планочку. Перевертаємось на бік. Опірна рука у нас ліва, а права виходить вверх. І тримаємо. Ви можете ручку скласти джняну мудру. І змінюємо положення. Знову стаємо в гусеницю. Носочки на підлозі, коліна, грудина, підпоріддя, долоньки. Дихаємо. Піднімаємось і робимо бокову планку з іншої сторони. Опірна тепер у нас права рука, ноги разом і піднімаємо вверх ліву ручку. І тримаємо. Дихаємо. Джняна мудра. Тримайте теж десь десять-двадцять секунд. Для продвинутих дев'яносто.
Поступово закінчуємо, лягаємо в гусеницю. Знову на носочки, коліно на підлозі, підборіддя, грудина і дві долоні. Піднімаємось. Тепер переходимо ще до однієї вправи, достатньо корисної, тому що вона працює з целюлітом. І ви зараз це відчуєте. Ліву ручку згинаєте в лікті, протягуєте вперед, кладете на маківку, права ручка перед собою, піднімаєте праву ніжку вверх. І здавалося б, ну, яка легка вправа на перший погляд. Але це не так. Доволі складна вправа, тому що коли ви зробите десять повторів чи двадцять повторів, ви відчуєте, як у вас горять сіднички. От якраз і спалюються наші жирові клітинки. І ця вправа працює з целюлітом. Особливо для тих дівчаток, які страждають. Та не тільки дівчатка, а й жінки. Достатньо. Тепер змінюємо положення. Перевертаємось на правий бік, кладемо ручку, згинаємо праву ручку в ліктях, ставимо на маківку. Ліва рука у нас попереду. Починаємо піднімати махи ногами. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. До речі, ви можете згинати праву ніжку. Можливо, для когось це буде простіше. Крута вправа. Я думаю, це ви відчуваєте. І наступна у нас вправа. Я взяла таку поверхню, книжечку. Кладемо книжку чи любу поверхню, яка у вас є. Стаємо стопами, п'ятки у нас на підлозі і піднімаємось.
Ось таких ми разів двадцять-тридцять виконуємо. Вже після десяти разів ви будете відчувати, як горять ваші литкові м'язи. Ну і повинні пам'ятати, що у нас ноги – це є насос, як і серце наше, яке качає кров. Тому пропоную робити цю вправу кожного дня, зранку до вечора, в офісі, де б ви не були, тому що ми багато сидимо, мало рухаємось. От тепер відчуйте, як горять у вас литки, сідниці. Ну, неймовірна вправа, я рахую. І тепер наостанок ми з вами ляжемо в баласану. Це поза дитини. Полежимо, відпочинемо. До речі, ви можете баласану робити, роздвинувши трішки ніжки. Ось так, може комусь так краще. Ну, тоді вже виводимо ручки вперед. Ця поза для відпочинку, для заспокоєння нервової системи. Трішки відпочили. І я думаю, ось таке коротке відео достатньо на сьогодні для того, щоб ви займалися кожного дня. Дякую, що ви є. Дякую, що турбуєтесь про своє здоров'я. Дякую, що цікавитесь інформацією на моєму каналі «Слухай себе». Дякую, що підписуєтесь, розповсюджуєте. Дякую, що ставите вподобайки. Дуже вам дякую за все. Бажаю вам миру, наснаги, здоров'я, успішного дня. Ціную і люблю кожного. До нових зустрічей!